Добрий день. Поранені бійці потребують донорської крові. На Поштовій площі на місці знахідки древньої вулиці влаштують підземний музей. Ну і у день вишиванки транспортники перевдягнуться і влаштують розіграші. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, у студії Олекса Кіпкало. До подій на сході цієї ночі. На сході країни російсько-сепаратистські війська вели вогонь з артилерії, мінометів, танків, кулеметів та стрілецької зброї, повідомляють у штабі АТО. Найбільша кількість обстрілів зафіксована на Донецькому напрямку. Бойовики обстрілювали позиції українських військових в районі Опитного, Пісків, Водяного, Водяного, Старогнатівки, Щастя та інших населених пунктів. Зафіксовано один обстріл і на Маріупольському напрямку.
Опівночі загарбники застосовували виключно ста двадцятиміліметрові міномети. Під вогонь воєнних злочинців потрапили Піски, Гранітне та Авдіївка. По населеному пункту Кам'янка злочинці гатили ще й ста п'ятдесятидвохміліметрової артилерії. У напрямку Артемівська загарбники обстрілювали Лозове та Гранітне. Займаються бандити своєю улюбленою варварською справою – обстрілом мирних населених пунктів. Вночі вони висувалися якомога ближче до наших позицій і вели вогонь по Комсомольському, вдаючи, ніби саме українські військові обстрілюють підконтрольне терористам місто.
На Донбасі продовжують зводити оборонні рубежі для Збройних сил України. На Луганському напрямку інженерні підрозділи Збройних сил України та будівельні організації нарощують систему фортифікаційних споруд вздовж лінії розмежування. Оборонні рубежі обладнують дзотами, капонірами та бліндажами. Застосовується не тільки дерево, але й залізобетон, інформують у штабі АТО. Вогневі точки та бліндажі, зокрема, зводяться за проєктами Київського військового проєктного інституту Збройних сил. Дзоти пройшли успішну перевірку на Житомирському полігоні. Вони витримують ста п'ятдесятиміліметрову артилерію, йдеться у повідомленні штабу. Центр крові Київського шпиталю запрошує донорів здати кров. Кожного тижня до військового госпіталю привозять поранених бійців, яким життєво потрібно переливання. Особливо затребувана, затребувані донори з четвертою групою крові резус позитивний. Щодня на забір приходять до п'ятнадцяти осіб, проте, за словами лікарів, цього недостатньо. Здати кров і таким чином допомогти пораненим героям можна щодня, крім вихідних, з дев'ятої ранку. Процедура проста – заповнити анкету донора та пройти на місці лікарську перевірку.
Можна просто приходити, ми з ними проводимо їх огляд, опитування і робимо допуск до здачі крові. Якщо вони підходять нам за станом здоров'я, за своїми фізичними показниками, то ми їх тоді допускаємо до здачі крові. Накануні, виходить, і в день здачі не їдять молочного і жирного.
Треба допомогти людям, які Займаються більш важливішою справою. Ми тут на, в цивільній житті, да, вони там десь за нас тримають росіян. Значить, ми маємо з свого боку щось допомогти їм.
Я вважаю, що це найменше, що ми можемо зробити для наших хлопців, які воюють. Це та дрібниця, яку ми можемо дати.
Міський голова Віталій Кличко перевірив, як триває будівництво та реконструкція двох навчальних закладів столиці. Зокрема, у мікрорайоні Позняки чотири завершується будівництво нового триповерхового дитсадка на двісті двадцять місць. Мер зазначив, що роботи ведуться за сучасними та енергоощадними технологіями. У будівлі утеплений фасад, металопластикові вікна, просторі світлові, світлі групові кімнати, спортзал і басейн. Наразі заклад готовий на вісімдесят відсотків і першого серпня зможе прийняти дітей. Крім того, Віталій Кличко проінспектував і реконструкцію сто двадцять восьмої школи на вулиці Раїси Окіпної у Дніпровському районі. Після завершення робіт, у тому числі з будівництва другого корпусу, навчальний заклад вміщатиме тридцять три класи. Для школярів готові сучасні комфортні кабінети, спортзали, басейн і їдальня. Обидва об'єкти будуються за рахунок міського бюджету і будуть відкриті до початку нового навчального року.
Зараз ми знаходимося в сто двадцять восьмій школі, <clears throat> яка збільшила кількість учнів майже в два з чимось рази, чотириста учнів було. Зараз планується більше тисячі учнів. Я впевнений, що таких сучасних школ, шкіл в місті Києві не так багато, де великий спортивний зал, де великий е, басейн для плавання, де сучасні е, зараз будуть монітори і все обладнання. І в цьому напрямку ми робимо Київ комфортним містом для всіх, хто в-, для всіх мешканців Києва.
У міськадміністрації пройшло засідання антикорупційної ради під головуванням київського міського голови Віталія Кличка. Заслухали звіт робочої групи з електронних закупівель для Київської міської ради та Київської міськадміністрації, райдержадміністрації та комунальних підприємств за результатами дослідно-промислової експлуатації. Потім розглянули пропозиції до заходів міської цільової програми запобігання і протидії корупції до дві тисячі сімнадцятого року. Окрім того, члени ради оцінили проект положення про експертну апеляційну раду при Київському міському голові. Подробиці у наступних випусках. У Києві створили спеціальний інформаційний штаб стосовно археологічних робіт на Поштовій площі, який щовівторка інформуватиме журналістів та всіх зацікавлених експертів і киян про подальші роботи з дослідження та музеїфікації археологічних знахідок. Про це заявила заступник голови Київської міської державної адміністрації Ганна Старостенко, презентуючи інформаційний штаб громадськості. Він працюватиме щовівторка на базі Центру археології НАН України за адресою вулиця Григорія Сковороди, дев'ять Б. Результати його роботи будуть оперативно оприлюднювати на офіційному сайті ка ем де а. Чиновниця повідомила, що на місці археологічних знахідок у районі Поштової планується відкрити підземний музей.
Київська міська влада робить усе для того, щоб на території підземного торгівельно-розважального комплексу був відкритий музей. Усі зможуть відвідати його, кожен зможе подивитися і відчути себе фактично у тому періоді часу у стародавньому Києві, середньовічному Києві часів одинадцятого-тринадцятого століття.
У столиці оприлюднили перелік будинків, які будуть оснащені тепловими лічильниками. Список розміщений на офіційному сайті Київської міської адміністрації, повідомляє заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв. За його словами, у місті розпочалась програма ретельного контролю в житлових будинках, які обслуговуються комунальними організаціями. Згідно з нею, Київенерго має встановити киянам дві тисячі будинкових лічильників тепла. Саме це допоможе зменшити розмір нарахувань за опалення до тридцяти відсотків. Також Петро Пантелеєв розповів про те, що наразі триває пошук інвестиційних коштів на збільшення кількості пристроїв ще на тисячу. Київпастранс вирішив підтримати День вишиванки, який проходитиме двадцять першого травня, і розіграти три проїзні квитки серед патріотичних пасажирів. Про це повідомляє фейсбук-сторінка підприємства. Відзначається, що двадцять першого травня усі кондуктори підприємства прийдуть на роботу у вишиванках. Аби взяти участь у розіграші проїзних, треба також одягнути українську вишиту сорочку і сфотографуватися з кондуктором у національному одязі. Далі протягом дня фото скинути на сторінку Київпастрансу у Фейсбуці. Переможців оберуть у п'ятницю. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Громадська приймальня» з Лейлою Мамедовою. Лейло, радий тебе вітати. Хто в гостях і про що будете говорити?
Олекса, також тебе рада вітати на телеканалі «Київ». Дякую всій інформаційній редакції. До речі, ми, зокрема, щойно побачили сюжет, що відбувається у місті знаходження археологічних фактів, артефактів на Поштовій площі. Про це, до речі, сьогодні теж будемо говорити, чому звернула і акцентувала увагу на цьому сюжеті. У нас у студії буде Валентин Мондриївський, депутат Київської міської ради, тридцять дев'ятий округ, Подільський район, заступник голови постійної комісії з питань культури та туризму, представник депутатської фракції «Удар Солідарність» на сьогоднішній день. Також Валентин Мондриївський є очільником Подільського району, тому велику частину запитань йому сьогодні буду спрямовувати я і, сподіваюся, наші глядачі. Дякую тобі, Олексо.
Спасибі, Лейла. В мене все на цю годину. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт, а наступний випуск дивіться о сімнадцятій. Будьте з нами.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. Місто спорту прийняло два найпрестижніші театри столиці – Національний академічний театр оперети та Український драматичний театр імені Івана Франка. Зустрілися не на сцені, а на футбольному полі. Ця гра відбулася у рамках товариського турніру, що об'єднав декілька київських театрів. Відкрив лік голам у грі театр оперети Богдан Бенюк, хоча й намагався врятувати ворота від голу, але не зумів.
Гравці оперети впіймали кураж, що підігрівався трибунами, і ще двічі засмутили колег по цеху. Франківці старалися і таки розмочили ворота супротивника. Однак це лише розлютило команду київської оперети. У підсумку сім один рахунок хоч і розгромний, проте зовсім не образливий. Адже головним був не результат, а настрій, а ще кошти, які волонтери збирали на допомогу українським бійцям, що лікуються у центральному шпиталі Києва.
Вони виграли по всіх статтях, і це нормально є. Але дуже важливо, що цей матч, він е, несе енергетику дуже класно, що не, навіть не результат, вони могли і нас трошки пожаліти і не забивати так, як Канада забила Росії. Але, але те, що ми маємо, то ми маємо. Тут нічого страшного, ми просто будемо мати тепер можливість займатися цим постійно і розуміти, що отакі, як ви кажете, що ми зробили мхатовські паузи, це була вимушена річ, яку заставили нас зробити суперник.
Близько дев'яти годин поспіль у столичному палаці спорту тривали баталії всеукраїнського фіналу змагань з баскетболу три на три серед команд загальноосвітніх навчальних закладів. Переможці регіональних змагань з двадцяти трьох областей міста Києва боролися за звання чемпіонів країни у двох вікових категоріях – дев'яносто сьомого та двохтисячного років народження. Фінальний етап змагань проходив одразу на восьми майданчиках, адже окрім хлопців, цей різновид баскетболу останнім часом став популярним серед дівчат. Переможцями турніру серед юнаків стали команди з Южного та Луцька, а серед представниць слабкої статі перемогу святкували школярки з Харкова та Бердянська.
Мы уже тренируемся пять лет, каждый день тренировки, кроме одного выходного, по три часа. Мы всегда в себе уверены. Даже если сильный соперник, мы уверены в себе.
У Києві відбувся фінальний етап Всеукраїнської футзальної ліги. До столиці з'їхалося вісім найсильніших колективів, які протягом сезону не знали собі рівних у своїх регіонах. До фінальної стадії змагань потрапили шестикласники з Івано-Франківська, Житомира, Вінниці, Херсона, Чернігова, Хмельницька, Луцька та Києва. Столичні школярі у матчі за третє місце розгромно поступилися одноліткам з Вінниці нуль шість. А ось у поєдинку за золото змагань боротьба була куди більш напруженою. Представники Івано-Франківська, які займаються на базі футбольного клубу «Ураган», у фінальному матчі зіграли проти Житомира. Після бойової нічиєї один один в основний час переможець турніру визначався у серії п'ятиметрових ударів. У футбольній лотереї фортуна посміхнулася школярам Житомира.
Такая победа, тем более она дается, один ноль проигрывать, один один, вроде куча моментов, и по пенальтям, и это эмоции превышают. Конечно, нету таких у нас э, таких комбинаций, как, например, у Ивано-Франковского. Действительно, вот ви- видно, что они специализированная школа, у них есть какие-то заготовки, там, э, розыгрыш стандартных положений.
Наразі це все. До зустрічі!